У світі, де кордони стають все більш прозорими, нам все частіше доводиться навчатися, подорожувати, зустрічатися з людьми з різних куточків світу. Це чудовий досвід, але і неабиякий виклик, оскільки життя в певному соціальному середовищі, на певному ландшафті, присвоєння історії своєї спільноти формує для нас автоматичні очікування щодо поведінки інших людей. І лише потрапивши в середовище іноземне, ми розуміємо, наскільки такі очікування відрізняються від звичних для нас. Тому уміти спрогнозувати міжкультурну взаємодію, брати до уваги такі чинники, як управління часом, комунікативну дистанцію, уявлення про соціальні статуси та ієрархії, орієнтування на результат, на відносини чи на процес або ж задоволення від комунікації впливає на те, аби ми ефективно досягали результати, не піддаючи ризику наші особисті кордони і отримуючи хороший досвід і здобуваючи міцні зв'язки надалі. Тому в курсі про міжкультурну комунікацію ми поговоримо про те, що таке ціннісно-смисловий універсум культури, як цінності та поведінкові норми впливають на наші сучасні міжкультурні взаємодії. Ми поговоримо про те, що таке культурний шок, як його подолати, пережити і які є стратегії ефективної адаптації та інтеграції в іншомовне середовище. Ми проаналізуємо, що ж таке український культурний код і як ефективно не лише здобувати особисті результати, але і презентувати свою країну світові. Ми звернемося до конкретних комунікативних кейсів щодо того, як презентувати проект, як надавати фідбек, як правильно критикувати, аби не підірвати взаємну довіру, що взагалі таке непорозуміння і конфлікт, якими є культурні типи, що таке дистанція до влади, якими є стилі лідерства залежно від культурного середовища, як правильно дотримуватися ділового протоколу та етикету, тому що те, що вважається вічливим в одній культурі, в іншій може трактуватися як образа. Під час курсу «Мости між культурами» ми поговоримо про те, як сформувати ось ці правильні очікування, як взаємодіяти ефективно, не втрачаючи впевненості і продовжуючи свій особистісний розвиток у міжкультурному контексті. Я Лариса Осадча, кандидат філософських наук, дослідниця сучасної культури та міжкультурної комунікації. Вже багато років досліджую явище культурних типів та культурних відмінностей. Запрошую вас на курс «Мости між культурами», де ми будемо з вами вивчати, що ж об'єднує нас, людей, і що може роз'єднати як носіїв різних культур. Але дуже часто ось ці відмінності можуть стати дуже важливим інструментом порозуміння в наших руках, якщо ми зможемо будувати правильні очікування, якщо ми зможемо вийти за рамки тих очікувань, які властиві нашій культурі. Світ безмежно різноманітний і цікавий. Чому ж не використати ці відмінності на користь собі та українському діловому середовищу?